Ну що, народ, перше листопада, сім нуль нуль, вийде відосик, все як положено. Будемо торгувати зернятами. Состояние зернят сохнуть на вулиці. Бачите? Одне до одної до рук вже не липне. Ще містами ми таку фіговінку знаходимо, але це ми убираємо. О, ще трохи прилипає. Спортило картину дощ. Дощ спортив нам картину, тому що півдня одного дня і цілий день другого дня був дощ. Тут, бачите, вони ще навіть тут влажнуваті. От така то їх кількість. Це зараз ще ми їх раз перемішаємо на ніч і все. І на цьому будемо їх накривати агроволокном. А так собі вони підсихають, то що треба завтра сонце, на вихідних взагалі двадцять шість двадцять сім буде жара. Це сьогодні молотилося. Ну, за день взялося корочку. А, бачите, все. Є корочка, все. Якщо є зверху корочка, значить є знизу корочка. Ці навіть не будемо накривати, а може накриємо, не знаю. Іменно имею в виду агроволокном. Накриваємо навіть ще агроволокном, пізніше вам покажу як. Ще коли будемо тако їх перебирати, ну як, перецегосювати, то будемо шукати всяку фігню, типа остатків гарбуза, того ж самого, бачите, ну коротше, всякий мусор будемо вибирати. Це ще тут його буде не один. Отак воно виглядає. Це папині гниляки, спешл перекуп. Це самі перші. Тоже тут слой такий нехилий. Бачите? О, з нього вже шелуха летить спокійно. На виходних взагалі буде бімба. Це почали заповняти сьогодні вже сирими. Тобто забили перший ярус і почали забивати тут. Так що так воно сохне. Завтра доб'ємо останній остаток на городі, заповнимо цей до кінця і ще нижню цю сітку. І таким чином будемо вважати сезон на закритий, тому що далі ми візьмемо вівторок і сюди тупо втеребимо все зелене, там не будемо так гратися з миттям, все зелене сюди, сюди висипемо. І потім вместе з цим і тим, що висохне, здамо в районі, так думаю, десь дев'яносто вісім за кіло. Все, всім здоров'я, удачі, до побачення.